Новим королем Великобританії став сімдесятитрирічний принц Чарльз. Після смерті королеви Єлизавети Другої трон негайно і без церемонії перейшов до спадкоємця, колишнього принца Уельського. В черзі на королівський престол він перебував із трирічного віку, найдовше в історії Британії. Так новий король офіційно назвався Карлом Третім. Під цим іменем він правитиме Сполученим Королівством. Офіційно проголосити його королем мають приблизно в перші двадцять чотири години після смерті матері. Відбувається це в палаці Сент-Джеймс у Лондоні перед церемоніальним органом, відомим як Рада престолонаслідування. Принц Чарльз народився у стінах Букінгемського палацу чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Навчався вдома з гувернанткою. Потім вступив до Кембриджського університету, де отримав диплом бакалавра, а тоді магістра мистецтв. У липні тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого Чарльзу присвоїли титул принца Уельського. Першою його дружиною була леді Діана Спенсер. У шлюбі народилися двоє синів – принц Вільям і принц Гаррі. Та в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році пара розлучилася за згодою королеви Єлизавети Другої, а через рік принцеса Діана загинула в автомобільній катастрофі. У дві тисячі п'ятому Чарльз одружився з Камілою Паркер Боулз, найбільшим коханням. У своєму житті монарх навіть танцював гопак з українським ансамблем «Говерла». Зараз новий король вже став головою співдружності об'єднання п'ятдесяти шести незалежних країн, у яких мешкають майже два з половиною мільярда людей. У чотирнадцяти із цих країн, а також у Великій Британії, Чарльз є главою держави.